Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Давно я не показувала вам свої помідори. Перець показую, огірки, а помідори трошки давно вже показувала. Покажу вам зараз свої низькорослі помідори-гібриди. Зараз у нас дуже жарко, я думаю, в багатьох частинах України дуже жарко. І багато хто не знає, як рятувати свої помідори, щоб вони не пеклися. Я хочу вам сказати, що хтось сітку натягує, там хтось що. Я нічого такого не роблю. Одне єдине, що я роблю, це не обриваю листя. Ось, наприклад, зараз покажу вам. Це бобкат у мене. Бобкат, він ось в'яжеться. Тут два стебла. Одно стебло після зливи бурі вижило. І воно ось таке у мене. Бачите, скільки нав'язалося. Я їх не пасинкую і не обриваю листя. Унизу там десь листочок, якщо відмирає, то зірву. А так ні. Так вони в мене залишаються. А це тут поряд посаджений в одну луночку, у мене посаджено два стебла. То він тільки почав відростати, бо верхушка була зламана під час бурі 3 червня. У нас була страшна-страшна буря. Тому ось отак здавалось би, що вони в мене загущені. Посаджені вони в мене ось отак, але оце листя не дає їм пектись на сонці. Я думаю, що якщо здорове листя, якщо тут нема на них ніяких захворювань, тим паче, що вони в мене на мульчі, то, можливо, цей спосіб необривання листя і виправдовує себе. Це бобкат. Зараз покажу ще один гібрид. Так, це у мене, як називається, бріксол. Це такі кругленькі, вони невисокі. Теж нічого не обриваю я. У мене вони листя здорове, не форе. Десь унизу які листочки відмирають, я їх зриваю. А все решта так воно залишається. Ось там було зломане стебло, і я не могла його підв'язати, бо повністю відламалося. То я так залишила після зливи і нав'язалося.
Плоди нав'язалися. Зараз ще покажу. Так, наступний у мене гібрид низькорослий. Це, так, як це називається? Перше саджу уракан. Уракан. Це все гібриди. Тут теж листя. Листя. Тут це пізніше, бо тільки починає ще ось цвісти. Цвіту досить таки багатенько. Всі цвітуть пасиночки, але плоди зараз ті, що не зламані були бурею, то вже є, але вони похилені, я їх вже не хочу піднімати. Ну, вам покажу. Ось оце такі. Уракант. Великий, низькорослий гібрид. На смак не знаю. Якщо хочете знати, який на смак, слідкуйте за моїми відео. Обов'язково вам, коли достигнуть, покажу. І це ось уже починають стигнути. Це ті, що не зламані були буря, і вони висять. Ось бачите, дивіться. Бачите, ось отак. О, зламане. Я його прив'язала, бо це буря зламала. І плоди зав'язалися. Зараз ще покажу вам. Ну, це якийсь, мені здається, невдалий, бо малесенькі теж зламані були. Це полбік. Ось отакі, вони вже біліють, будуть скоро червоніти. Але, як бачите, я не зриваю листя. Вони в мене посаджені широченько і гущині, і плоди не печуться, бо в нас неймовірне сонце, десь 45 на сонці. Оце уже сорт, теж низькорослий, але посаджений ген-ген пізно. Це називається велика мамочка. Вони ще тільки починають ось в'язатися. Теж цвітуть. Ось, а плоди ще тільки починають перші. Тут вже два ось зав'язалися, але плоди і кущики невеличкі. Ну, а це у мене тут один, два і три. Це гноми Атма називається. Теж посадила досить пізно. Вони низенькі, але їх багато в'яжеться. Ось, і цвітуть. Теж цвітуть. <coughs> Щоб гарно цвіли, мошок страшне, скільки у нас комарів, треба бор. Тоді не буде опадати цвіт, магній і бор. І мені хтось там писав, що бор, борна кислота – це отрута.
ТС. Насправді, якщо дотримуватися так, як написано на пачці, то ніяка це не отрута. Тому що рослина без бору не може існувати. Кожній рослині, як і нам треба вітаміни, рослинам треба мікроелементи. Тому отак я рятую свої помідори від спеки. Це у мене високорослі хащі, деякі ще тільки починають цвісти, деякі вже в'яжуться, вони підв'язані у мене до високих таких палок, але теж вони в мене у листі. Ось, наприклад, бачите, все закрите листочками. Я не обриваю, щоб не було ножки голі, бо там немає плодів. А далі все ось покажу вам. Бачите, все закрито листочками. Треба добиватися того, щоб рослина була здорова, щоб була гарна, не фори листки, тоді можна їх і не так оголювати, якщо така жара. Ось вони в мене там внизу, але в листочках накриті, тому вони не печуться у мене на сонці.